Інвестицій поменшало. Цьогоріч іноземні інвестори почали вкладати менше грошей в економіку Кіровоградщини. За перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого наша область отримала лише сто тисяч доларів прямих іноземних інвестицій. Ця сума найменша за останні п'ять років, аналізують фахівці. Головні причини цього не лише війна на Сході. Нині на Кіровоградщині низька якість інвестпроєктів і недостатньо розвинена інфраструктура, якою можуть користуватися інвестори.
Ми повинні досконально поновити всю нашу базу про наші потенційні інвестиційні проекти. І це завдання головам районних державних адміністрацій, міських голів, з урахуванням тієї роботи, яку ми зараз проводимо, ті земельні ділянки, ті ваші інвестиційні пропозиції, вони будуть повинні зараз знову оформлені і подані Департаменту економічного розвитку і торгівлі для узагальнення.
Питання інвестицій – це не пусті слова, які говоряться для галочки. Питання інвестицій – це або ми спроможні розвивати нашу країну, розвивати область, або і надалі будемо говорити про те, що у нас низькі пенсії, низькі зарплати. З'являться інвестори, будуть створюватися нові робочі місця, будуть нові податки, будуть нові можливості бюджетів.
Інформації. По-третє,